Навіть якщо спитати у дорослих, чим для них є Новий рік, кожен відповість – це ялинкові аромати хвої та мандаринів і таємничі вогники зеленої лісової красуні. Так, відчуття казкового дива, яке може трапитися у передноворічні дні, залишається з нами назавжди. Тому й зараз, незважаючи на складні часи, всі дорослі дбають про чарівну казку для своїх дітлахів. Біля ялинки в студії телерадіокомпанії зібралися діти різного віку, але на зимового чарівника Діда Мороза чекали з однаковим нетерпінням і старші, і молодші. Адже цей гість мешкає на далекій півночі і навідує малюків лише раз на рік разом із своєю онукою Снігуронькою.
Мимо озера и моря, через горы и поля. Вот я здесь. Хочу сказать, я звать Снегурочкой меня.
Дітлахи охоче демонстрували казковим гостям, наскільки вони сміливі, спритні та кмітливі. Веселою компанією подорожували чумацьким шляхом, який в цей дивовижний день спустився на землю. Наввипередки огнали чарівні кола, котрі приніс із собою Дід Мороз. Зосереджено та старанно збирали зірочки. А казковий чарівник був невтомний на загадки та завдання. Втім, допомагали маленьким учасникам Снігуронька та весела коза, яка, до речі, є символом нового 2015 року. І, звичайно, кожен з дітлахів підготував свій віршик для казкового чарівника, адже Дід Мороз приїхав здалеку і порадувати його треба обов'язково. Навіть найменші малюки, котрі і розмовляють не дуже впевнено, чесно старалися привітати бажаного гостя.
Сірість, на мене, це мати синіць.
Ага.
Вот так вот.
Ты поняла что-то, Снегурочка?
Конечно, поняла, конечно.
Потом мне расскажешь.
Їх старання цілком компенсували старші друзі по дружній команді. Деякі навіть підготували по декілька віршів, адже Дід Мороз має знати, що сучасні дітлахи дуже кмітливі та розумні.
Білі заметілі, білі килими, та не тільки білі фарби у зими. Кольором рожевим дивної краси дітворі фарбує щічки і носи.
Діду Морозу сподобалися всі вітання, і кожен із маленьких учасників не залишився без подарунка. Якщо на початку заходу деякі малюки почувалися непевнено, то наприкінці святкового ранку вони вже весело стрибали разом із казковими гостями. Мами теж підбадьорювали оплесками своїх маленьких принцес, сніжинок та бджілок, мимоволі згадуючи всю мить свої новорічні ранки, свої подарунки та заслужені в конкурсах солодощі. Так, саме Новий рік дарує незабутні хвилини і батькам, і дітям, а цьогоріч казковий чарівник ще й потурбувався про те, аби зимові канікули щедро припорошилися снігом. Лижі, санчата, ліплення сніговиків – все це щедро доповнює список веселих новорічних розваг, які чекають на вулиці. Тому не дивно, що Новий рік, як і дідуся Мороза зі Снігуренькою, вітають всі дітлахи у світі радісно і весело.